Він дає силу переможцям велетнів. Ми всі сподіваємося, що наше життя буде щасливим, і докладаємо зусиль, щоб так і було. Та, на жаль, реальність часто не відповідає цьому ідеалу. І подібно до Давида, нам усім колись доводиться стикатися з надзвичайними випробуваннями. Коли филистимці перетнули кордон Ізраїлю, солдати Саулової армії зіткнулися з викликом битися з велетнем, який дошкуляв своїми насмішками і залякував ізраїльтян. Проте непримітний юнак на ім'я Давид із Вифлеєму знав, що Господь може дати порятунок від внутрішніх, незвичайних і надокучливих проблем. Він сказав: «Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця». Маючи силу від Бога і міцну віру, він став відомий в історії як переможець велетня. А що знатимуть про вас після того, як ваше життя закінчиться? Подібно до Давида, Ерік, хлопчик з Маврикійських островів, подолав величезні труднощі в своєму житті. Він зростав з мрією стати проповідником, але боровся з гострою формою заїкання. Ця вада була вродженою, і застосування різних методів корекції не принесло користі. Проблема не зникала протягом багатьох років. Вона була внутрішньою, виходила за рамки звичайного і постійно надокучала. Однак, отримавши силу від Бога, він дивовижним чином отримав зцілення свого тремтячого голосу і зміг втілити мрію всього свого життя. Несподівані труднощі можуть стати нашими довічними супутниками. Тим не менше, з Богом ми можемо розраховувати на перемоги. Які перемоги у вашому житті були найбільш малоймовірними згідно людських розрахунків? Хіба вони не є достатньою причиною, щоб вшановувати Бога, використовуючи наші найкращі ресурси? Коли ми вшановуємо Бога нашими десятинами та обіцяними приношеннями, регулярними та систематичними пожертвуваннями, згадаймо численні випадки, коли Він допомагав нам, та його могутню силу, яка зміцнює у важкі хвилини життя. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.